Сьогодні коротко про програми розповім, про симптоматику, так скажімо, на фізиці. Ну, програми ви розумієте, так? Що це? Це те, що програмує кожну хвилину нашого життя. Як ви себе поводите, коли ви на автоматі. Ви ніколи не будете діяти по-новому, коли ви несвідомі. Ви весь час будете виконувати якусь програму, закладену в родині чи в якомусь іншому егрегорі. Ну, наприклад, кожного ранку, якщо я не виконую якийсь ритуал, день буде невдалий. Наприклад, випити каву. Оце програма маленька. Але є і більш міські програми. Коли йдеш у розвиток, розширення свідомості, виникають перепони у вигляді програм. Спочатку ця перепона буде легенькою, легшою, ніби як попередження. Це нудьга, відсутність зацікавленості, переслідування думки, нащо воно тобі, це не цікаво і не несе ніякої користі. Якщо піддашся, ти просто виконаєш попередження програми. Якщо ні, тобто якщо свідомість наполягає і ти йдеш далі, виникає наступна перепона у вигляді страху. Вона більш важка в переживанні. Ну, кожен з вас переживав страх, так? І ви розумієте, як це боятися. Може бути оніміння в тілі, ступор якийсь, припинення дихання і так далі. Якщо проходиш це і рухаєшся далі, то виникає ще одна перепона, ще більш складніша за попередні дві. Це біль, хвороба чи травма. Тобто вихід з програми завжди йде через оці три перепони. Найскладніше – це біль. Болю бояться всі. Біль асоціюється з смертю. І найчастіше людина далі не йде. Якщо ви пригадаєте моменти, коли переживали ці стани, знайте, це були програми, які блокували вашу свідомість, її розвиток. Або і зараз продовжують це робити. Це можуть бути і корисні програми, які можуть вас від чогось шкідливого врятувати. Та я про розширення свідомості вам говорю. І ці програми, їм зазвичай вигідно, щоб ви продовжували залишатися на тому рівні, на якому ви зараз, бо вам легше керувати, коли ви на тому рівні. Наприклад, щоб позбутися Програми залежності потрібно буде пережити всі три етапи блокування програми вас. Це нудьга, відсутність інтересу, далі страх і біль. Біль, як правило, повертає людину назад, як я казала. Бо за рахунок вас вона передає енергію егрегору. У випадку залежності це алкоголь, цигарки, це великі егрегори. Я просто не знаю, як назвати окремо егрегор цигарок, <laughs> чи якось так. Мовою 3D – це сутність, істота, яка живиться вашою енергією. Ці програми так помирають і зникають. Ці програми, коли ви проходите шлях долання нудьги, страху, болю, зникають, тобто помирають. Якщо ти робиш вибір ти далі. Програми розподіляють ваш час та енергію, вирішують, як вам жити, у що вірити, чим займатися, кого любити, кого ненавидіти, що добре, що погано і так далі. Кожна хвилина вашого життя – це програма або частина якоїсь програми, якогось егрегора. Так, це важко, бо треба думати, задуматися над тим, що то таке. Але це і є свідомість. І це робота кожну хвилину відслідковувати свої думки і програми. У мене все. Дякую за увагу. Бувайте!